Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити вироби з 3D-ручки. А також я покажу, як нею можна користуватися. Ось ця ручка, вона дуже класна, тому що з нею можна зробити, що захочеш. Ну що ж, погнали! Для роботи нам буде потрібно брелки, якщо ви хочете, щоб ваш виріб був як брелок. 3D-ручка, пластинка, вона йшла в комплекті до 3D-ручки. А також пластмаса. Ну, тут в мене різна є. Так. Я буду розказувати для початківців, які ще тільки починають робити з 3D-ручкою. Для вже тих, хто вже робив 3D-ручку, але не дуже знає. Або хто вже вправно вміє робити 3D-ручкою. Починаємо. Для тих, хто тільки починає робити 3D-ручкою, ми зробимо просто сердечко. У мене воно тут розігрілося. Зараз вона нагріється. Я вам покажу зараз, як вийняти цю пластмаску. Щоб засунути її, треба на цю нажимати, а щоб висунути, щоб вона висунулася на цю. Я зараз вам покажу, коли вона розігріється. Нарешті, нагрілася. 160. У мене до 160, але можна і більше. Просто, щоб було швидше. Малюємо сердечко. Ось таке в нас сердечко вийшло. Якщо ви бажаєте його зробити брелком, то ви ось так підставляєте цей. Я не буду його робити брелком. Я так його, типу, замальовуєте. Типу, так, чик-чик-чик. Але я зроблю просто ось отак. Далі ми робимо для тих, хто вже вміє користуватися гарною 3D-ручкою. Так, зараз воно трошки засохне. Ми будемо робити морозиво брелок. У мене ось такий є брелочок. Такий гарненький. Якщо ось такий засохло, можемо знімати. Ось таке гарненьке. Можете і зірочку, і квіточку, і що захочете, шоколадку, не знаю, ще щось. Ось так. Так. Робимо морозиво. Я спочатку зроблю вафельку. Зараз покажу, як можна виняти ось цю пластмасу. Просто нажимаєте на цю штучку. І далі сама буде витискатись.
Ось так. Спочатку буде рожево-жовте таке, тому спочатку треба окремо якісь щось зробити. Бачите, тут спочатку рожевий навіть. Далі тільки жовтіше і жовтіше. Все, воно стало жовтим. Ось таку, як би сказати, вафельку для морозива. І заповнюємо її. Далі заповнюємо зараз шапочку. Таку. Вона в мене буде рожева. Натискаємо. Ось саме буде висовуватись. Я поки що приготую рожевий, в мене його вже так трошки маленько залишилось, але нічого страшного. Висунулось. Коли воно почне по-іншому гудіти, то тоді воно, значить, повністю висунулось. Такий типу шапочка. Якщо у вас ще є ідеї для мого каналу відео, можете написати в коментарях. Буду дуже вдячна. Ось так. Далі, щоб причепити сам брелок, і щоб воно не було прям сильно видно, я спочатку зроблю, типу, воно розтає, а потім вже покажу, як причепити брелок. Ой, я не висунула. Оп, засовуємо.
Робимо, типу, воно тут отак розтеклось. Ой, зараз. Ось так воно, типу, розтеклось. Далі. Зараз воно підсохне трошки. Я зараз зніму. Зараз покажу вам, як можна причепити брелок. Навіть до якогось іншого вироба. Або сердечка, або ще чогось. Ми отак назад його. Можна будь-який колір взяти, який у вас, ну, щоб вам не було жалко. Так візьмемо. Зараз хвилинку. У мене просто дуже... О, стоп. Так, типу його заповнюємо, щоб воно точно приклеїлось. Так, а ну. Ай, притисну. Все, воно приклеїлось. Дивіться, як це гарно. Це для вас. Переходимо до для тих, хто вже вміє керувати 3D-ручкою. Ми зробимо 3D-фігурку. Це буде, давайте ми зробимо м'ячик. Ні, а хоча ні, сердечко. Ми робимо малесеньке сердечко, щоб його довго. Далі. Ми робимо таких два однакові. Бо щоб вони були приблизно однакові. Зараз я дещо зроблю. Треба це, звісно, швидко робити, але я постараюсь. Так. Раз. Виключили. Його приклеїмо. Далі ось тут ми якось, типу, його ось так. Далі можна так, типу, не можна, а треба.
Я показ, звісно. <laughs> Ну, так багато слоїв треба робити, звісно, но ладно, зроблю заради підписників. Так, тут можна якийсь малюночок намалювати, воно більш таки виходить як 3D, але не 2D. І можете подивитися, ну, якщо ви вже більш навчилися робити з 3D ручки, то можете подивитися ідеї у Pinterest, а також у YouTube Shorts та дуже багато різних ідей, як можна зробити. Ну що ж, всім пока!